Ну, вибачте, що вже згадую його, шкода, що його немає. Я з ним знайомий, але, ну...
Це ж ви на прикладі все кажете.
Да. Міський голова каже, що, шановні колеги, виноситься проєкт рішення, такий-то, такий-то, всім все зрозуміло, все обговорювалося в комісіях, що доповідати, можна без доповіді. Депутати кажуть, та, в принципі, да, що там слухати. То що ставлю на голосування питання? Голосуємо. Оп, одноголосно. Що відбулося в залі щойно? Відбулося те, що депутати забулися одну річ. Коли депутати в залі, їм здається, що вони засідають самі для себе. Що слухати? Ми ж на постійних комісіях це говорили. Той, хто або міський голова каже, так, хто мав би можливість поцікавитися, треба було цікавитися, всім розсилали, повідомляли, треба було приходити, цікавитися. Не приходили, голосують. Але що?
Обмежили себе. Обмежили себе.
Обмежили не себе. Ви вперше.
Ну, тих, хто вибрав.
Правда. Через те, що місцеве самоврядування, як частина демократії, це певний ритуал, процедура.
Населення.
От уявіть собі лікар, який має зробити операцію, хірург. Перед тим, як зробити операцію, що він робить? Миє руки, дезінфікується, вдягає маску, вдягає халат, заходить в операційну, бере скальпель. Уявімо собі, що він каже, так, сьогодні камер немає, все виключено, я просто піду, зроблю операцію. Ну ніхто ж не бачить, цей спить, свої не здадуть. Але для хворого важливо, щоб він руки помив. Важливо, щоб він вдягнув маску, халат і так далі. А чого ви думаєте, що для ківерчан не важливо, чи обговорене було питання в пленарному засіданні? Чи задавалися питання доповідачу? Чи виступали депутати і чи голосували вони свідомо? А знаєте, чому це важливо? Через те, що коли з'ясується, що питання прийнято помилково, неефективне, недобре, так? Коли це з'ясується, то буде на вас відповідальність. Ви не з'ясували. А коли з'ясується, що питання погано, то ви скажете, він нас обманув, доповідач нас обманув, бо подивіться, звукозапис, відеозапис, протокол, він доповідав, ми у нього питали. Ми звідки знали, що він брехло на брехлі? Ви все рівно всі рішення приймаєте на віру. Всі рішення в Раді депутати приймають на віру, члени виконкому. Ви кому довіряєте? Службовцям Ради, ті, що готували проєкт рішень, своїм колегам, які розглядали в постійних комісіях. Ви все на віру. Але ви повинні принаймні змусити тих, кому ви вірите, сказати, да, я говорю, це хороше рішення. Ну ладно, ми тобі віримо, але ж потім пам'ятай. Хай він на себе візьме відповідальність, а не ви. Крім того, уявіть собі, якби я переїхав в Ківерці, купив тут житло і думаю, блін, треба ж послухати, що ківерці засідали 2 місяці тому. Беру звукозапис вашого засідання, вдягаю навушники, і що я там чую?
Голос міського голови. Шановні депутати, відкриваємо засідання. Відкриваємо засідання. На волнах нашої радіостанції переходимо до голосування. Хтось хотів би висловитися щодо даного питання? Ні. Добре, голосуємо за, все одноголосно. Переходимо до наступного питання. Так, це питання підготували. Хтось хоче висловитися? Ні. Є зауваження, нема зауваження. За. Дякуємо. Прийнято. Що я почув? А ніфіга я не почув. Я не отримав ніякої інформації. Розумієте, що ви ж залишаєте слід в історії. Ви повинні змусити хоча б коротко доповісти. Ви можете розглядати без доповіді і без запитань і виступів лише такі питання, які ну просто вже взагалі нам нема що розглядати. А питання, якщо про внесення змін до бюджету, а будь ласка, скажи, точно ви впевнені, що це правильно? От якби от ви маєте інші якісь варіанти. А якщо не так, ну я не маю варіантів. Часто депутати в яку пастку попадають. Всім нам неприємно виглядати нерозумними, да? Всім неприємно. І для того, щоб не виглядати розумно, часто люди мовчать з серйозними обличчями. Пам'ятаєте, як Мюнхгаузен казав, що улибнітесь. Найбільше в світі дурниці робляться саме з розумними обличчями. І, як правило, депутат для того, щоб не викрити себе, за. Все. А спитати, щоб спитати, треба щось розбиратися. А щоб розбиратися, можна показати себе дурним. А я вам розкажу власний досвід. У нас багато років працює начальником управління фінансів Єлова Лілія Анатоліївна. А з своєї роботи, і вона депутата тако на 2 секунди розводить в залі. Який би не був розумний. Бо вона складає бюджет, вона його виконує, вона з ним працює. Що ти можеш сказати? Якщо ти раз на місяць прийшов, ну про що мова? Ще члени бюджетної комісії, що щось там, ще щось шурупають, і то вона приходить, їх там розказує, вони навіть не перевіряють, чи вірять їх безоговорочно. І я, молодий нахабний депутат, виступаю з пропозицією, кажу, є зауваження по бюджету? Я кажу, є. Які? Я кажу, хотів би виділити 35 тисяч гривень на ремонт каналізації в садочку номер такий-то. Що вона мені каже? Шановний депутат, я вас дуже поважаю, але якщо можна, скажіть, будь ласка, з якої статті зняти і куди відправити? Ну я не знаю, зніміть, будь ласка, з ЖКГ. Шановний депутат, ви знаєте, що ЖКГ саме по собі містить більше 100 кодів бюджетної класифікації. Назвіть хоча б загальний розділ. Ну, крім того, якщо ви вже сказали включити в освіту, очевидно, ви хочете включити в освіту. А там теж є близько тисячі різних розписів. Якщо говорити про господарську частину, то там десь 15-20. Ми вас зрозуміли десь приблизно, але уточніть свою пропозицію. Сижу я як дурень.
Що хоче, якою мовою, який код бюджетної планіфікації, які секвестри і дотації, я ніфіга не знаю. Я не розумію. І вона починає мене, і міський голова підключається і каже, так, Андрій, це ідея хороша, ми це знаємо, я дам протокольне доручення, щоб з цим питанням розібралися, включимо в наступні періоди. Питання вирішено? Да фиг его знает. Конечно, нет, денег-то нет. Що значить вирішено? Я наступний раз набрався наглості. Питання ж цього садочка не вирішено. Кажу, 25 тисяч де мої чи 35 тисяч на той садочок? Каже, Андрій, ну ти ж знаєш, зараз складний бюджет. Кажу, а хто бюджет ухвалює? Депутати. Колеги, ми ухвалюємо. Да, ухвалюємо чи затверджуємо? Ухвалюємо. Кажу, прошу виділити 35 тисяч на садочок. Міський голова так. Кажу, ну що ти знов? Слухай, ну місяць тому тобі казали. Ну як же ж? Скажи, з якої статті їх куди включити? А я вже був хитрий. І я сказав так. А шановна Лілія Анатоліївна, шановний міський голова, вам ваші зарплати подобаються? Очевидно, да. Ваші посади подобаються? Да. У вас є підлеглі? Да. Вони отримують зарплату? Да. Вони мають кабінети в міській раді і всю доступ до всієї інформації? Да. А я маю працівників, які мають спеціальну освіту, яким оплачують гроші з бюджету? Ні. Маю кабінети і зарплати? Ні. А чого я за вас повинен виконувати вашу роботу? Не поняли. Ваша пропозиція. Ви ж знаєте як. Значить, проєкт рішення буде, прошу поставити на голосування поправку. Пункт номер 2. Передбачити в бюджеті видатки на фінансування садочку номер такого-то в розмірі 35 тисяч гривень. Крапка. Начальнику управління фінансів Лілії Єловій на наступне пленарне засідання внести проєкт рішення, який передбачає виконання даного рішення шляхом перерозподілу видатків. Запропонуйте свій варіант. От і все. І рішення депутати проголосували. Хто проти того, щоб каналізацію? Всі за.
Потім вступає правило 200 гривень ваше.
Прошу.
Ну, ви наводили приклад колись за 200 гривень. Купи муки, там борошно, яєць, цього.
Да.
А ви кажете, а можна пиво? Ну і пиво купи.
Да. Правда, правда. Це колега просто вже був на одній з моїх лекцій.
І потім.
Я мушу повторити цей приклад. Депутати ухвалюють бюджет, а виконує його міський голова. Уявіть собі, що я міський голова, а мої діти і дружина – це депутати. Ми зібралися і складаємо перелік того, що треба купити. Вони кажуть, ось тобі 200 гривень, але треба купити борошно, яйця, там, молоко. Я кажу, слухайте, я маю право на пропозицію? Маю. Можна включити пиво? Пиво, рибу, все. Написали список, дали 200 гривень. Я приходжу в магазин, і куди я йду?
До пива.
От, досвідчена людина. Я йду до пива, купляю пиво, купляю то все, складаю, приходжу на касу. Коли продавчиня мені каже, не вистачає, я кажу, так, добре, борошно заберіть, все заберіть.
Питання в тому, хто затверджував список? Доброго дня. Хто затверджував список, так званий бюджет?
Хто його писав?
Депутати.
Ми.
Да. А хто витрачав? Я.
Голова.
Скажіть, будь ласка, коли би, от, наприклад, я добився оцих 35 тисяч для садочка, є в мене гарантія, що їх вони будуть в бюджеті? Немає.
Немає.
Через те, що потім в кінці кінців виявиться ситуація, як з Луцькою Свободою. В Луцьку партія «Свобода» виступила з яскравою ідеєю про те, що Луцьку потрібен Бандера. Я теж за те, щоб в Луцьку був Бандера. Мені просто прикро, що я коли приїжджаю в Франківськ, Тернопіль, там, куди там ще, в інші міста, в Львів, я бачу Бандеру, в Луцьку немає. Степан Андрійович Бандера заслужив те, щоб бути в Луцьку. Я цю ідею їхню підтримав. І вони, ставши молодими депутатами, прийшли до міського голови і кажуть: треба Бандеру в Луцьку. Мер, понятно, що який він Бандера, він комсомолець, але сказав, що ладно, не буду спорити, скільки? Вони кажуть, 2 мільйона. Міський голова був розумний, сказав, що окей, 2 мільйона, тільки ви голосуєте за всі проекти рішень, за бюджет повністю в цілому, не вдуючись ні в що, і всі проекти рішень, які я там назву. Бандера важливіший за всяку фігню, да? Ми сказали, окей, по рукам. Вдарили по рукам, ухвалили бюджет. В бюджеті дійсно було написано на Бандеру 2 мільйона. Свобода випустила газету. Під дзвон келихів, бокалів новорічних вони згадали Степана Андрійовича, бо в нього день народження 1 січня. Вони розпіарили, розтрубили всім, що скоро буде Бандера. Аж до тих пір, поки в квітні місяці вони не прийшли до міського голови. Вони спитали міського голови: шановний мер, а не пора ли переходити до Бандери?
Де наш Бандера?
А мер сказав, що пацани, все нормально, ви хороша фракція, ви вот такі, ви все дотрималися, ви за все голосуєте, але згадайте, що таке квітень. Квітень – це проводення тендерів і це проблеми із ремонтом доріг. Ми мусимо провести тендери, ми мусимо закупити харчування, ми мусимо вирішити питання з ремонтом доріг, розмітки і так далі. Ми сказали, окей, ми ж державники, ти що? Коли приходиш? Ну, за пару місяців.
Процесі, да?
Вони приходять в червні. Міський голова що каже? Хлопці, хлопці, що таке червень?
Подождіть.
Червень – це закінчення навчального року. Треба вчителів відправляти у відпустку, а вони по 60 днів мають відпустку, а їм треба виплатити відпускні. Не беріть за горло, ви що? То ви ж бачите, в бюджеті написано, ну куди? Все, я ж мужик, ви мужики, все, куди нам? Ми ж все на довір'я. Коли приходять? Ну я не знаю. Літо всі відпочивають, приходять в вересні.
Після року.
Що каже мер? Мужики, ну початок року навчального. Ми тільки повідкривали заклади, там ще багато не дотягнуто, частину попротили авансом, треба позакривати ці всі роботи. Ви ж розумієте, ну Свобода теж молодці, вони кремні, вони прийшли через місяць в жовтні і сказали, ну все, тендери закінчилися, вже закінчується, вже починається третій, четвертий квартал. Хорош, давай, Бандеру.
Міський голова, поправивши краватку, каже: хлопці, ви серйозно чи що?
Бандери не буде.
Який Бандера? Нашого Бандера? Вони кажуть, ну ми ж пообіцяли, ми в газеті надрукували, ми проводили збори. От ми в Київ написали, що в Луцьку нарешті зрушилася ситуація. Мер каже, значить так, нічого не буде, максимум на наступний рік. Ну і тут починається справа. Та ти скотина, да ти нас обманув, ти нас підставив, що ж це таке? <clears throat> Він каже, <clears throat> нема питань. Якщо ви наполягаєте, то я можу зробити, але я тоді вийду перед пресою і скажу, що в мене були гроші передбачені для забезпечення безоплатного проїзду інвалідів і пенсіонерів в тролейбусах, я мусив їх перерозподілити, були гроші, які були передбачені, ну, але цих грошей не вистачило, гроші, які були передбачені для підтримання дітей, хворих на цукровий діабет, і там ще якась соціальна програма. Якщо ви хочете, я вам з цих грошей даю, але ж ну, беріть на себе тоді відповідальність. Хай ці прийдуть до вас хворі діти і їхні батьки, які помруть через те, що їм держава не видала грошей, я вас зато буду Бандера. Ну ні, ну що ти? Може є ситуація? Є ситуація, не беріть мене за горло. Ми всі нормальні, ми тільки перший рік працюємо. Пропоную Бандеру включити в бюджет на наступний рік. Окей? Ну але, мужики, двох.